Вітаю, шановні глядачі! В даному відео вас очікує друга частина великої розпаковки товарів із Aliexpress. Першу частину можна подивитися за спливаючою підказкою або за посиланням в описі. Також там ви можете знайти всі товари. Посилки, які я сьогодні буду розпаковувати, в основному пов'язані із консолями. Проте траплятися можуть і товари різного призначення. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати майбутній контент. Приступаємо! І першим буде невеликий пакет. Набір для нанесення маски на плати. Механік, але із вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків це підробка. В комплекті є поршень, одна насадка, кісточка для нанесення і ультрафіолетовий ліхтарик на три батарейки три А формату. Далі великий пакет, і вже по класиці із пошкодженнями. Завжди в таких випадках надіюся, щоб нічого не випало при доставці. Всередині дві посилки. Почнемо із меншої. Це два базери, так звані пищалки. Працюють зі струмом від трьох до двадцяти чотирьох вольт, хоча можна перевірити і однією батарейкою. Відкриваємо тепер великий пакунок. Заклеєно із сумлінням. І по зображенням на коробці вже видно, що це пантограф від виробника Vijim. Також схематично представлені і варіанти монтування. Підходить як для телефону, світла, так і для камери. Ось якраз і кріплення для мобільного.
Виконано насправді непогано. Масивні резинові проставки для захисту телефону від подряпин. Цю фірму бачу вперше. Цікаво те, що продукт має сертифікацію від іншого китайського виробника Ulanzi. Невелика інструкція. А всередині дві половини стійки. Кріплення бокової частини можна комбінувати із іншими наборами. Кульова голова фіксується гвинтом. Різьба один і чотири. Відчувається прохолода, виконано із металу та відчувається вага. А ми всі знаємо, що тяжкість – це добре, тяжкість – це надійно. Знизу знаходиться зажим для столу. Також голова і телескопічна будова. Витягується на сто п'ять сантиметрів. Рекомендоване навантаження три кілограми. Перше враження приємне. Все виконано якісно. Далі пакет. Теж із отворами. Мабуть, для вентиляції. І декілька посилок всередині. Розпочну із пакетів. Тут адаптер на одну четверту із GoPro кріпленням. Ключем його можна зафіксувати, щоб запобігти розкручуванню. Наступний. три де аналоги для пі ес Vita. Мої запаси вже скінчились. Ось я дозамовив різних варіантів. Встановлення і демонстрацію роботи саме такого аналогу можна подивитися в одному із попередніх відео. Продовжуємо. Перше, що бачу, викрутка. І ще одна.
А це дуже цікавий особисто для мене товар. Тут корпус для Game Boy Color із набором резинок і всього іншого. А в пластиковій коробочці бачимо плату, проводки, каптоновий скотч і саме головне то о лед дисплей. Дуже довго очікував його наявність, бо розлітається як гарячі пиріжки. Деталі вже розповім у відео зі встановленням його на консоль. Наступна коробка. Багато пакувальної пупирки. Це задня частина для контролеру DualSense. І не проста, а із нанесеною резиновою текстурою. Колись задивлявся на скаф контролери для пі ес чотири, ціна яких складає близько двохсот євро. І в конфігураторі там теж можна було обрати таке покриття. Прогріп, як вони його називали. А ось і китайці вже запустили виробництво своїх антиковзних прогріпів. Приблизно так це буде виглядати. Далі знову пакет із компіляцією замовлень. Оглянемо перше, що без пакування. Котяча грумінг-щітка. Один із моїх котів довгошерстий, і відповідно шерсть в нього постійно збивається в клубочки. Дана щітка із лезами на внутрішній стороні призначена для того, щоб цьому запобігти. Наступний пакет. Із іще одним пакетом всередині. Кабель від Ugreen. Дуже давно користуюся жорстким диском від Western Digital із MicroB три нуль роз'ємом. І раніше постійно доводилося використовувати перехідник на Type-C. Відтепер це питання вирішено. Рухаємося далі. І ще один кабель від Ugreen. Із одного боку MagSafe два, а з іншого Type-C.
Довжина два метри, електрохарчування вісімдесят п'ять ват. Наступний пакетик. Мікрофон до навушників J B L Quantum сто. Можливо, підійде і для інших гарнітур. Має два і п'ять міліметрів джек. А тут в нас захисне скло для телефону Realme G T Neo п'ять. Відмічу чудове пакування і комплект. Це рідина. Якщо в якомусь із кутів не прилягає скло, пару капель засобу і все має бути окей. Рамка для позиціювання. Далі конверт, в якому знаходяться додаткові аксесуари, типу вологих та сухих серветок і відповідно два скла. Також є невелика інструкція. Після встановлення можу сказати, що скло чудове, легко клеїться і має хороше олеофобне покриття та не конфліктує із моїм чохлом. Наступна посилка. Тут всього два товари. В пакетику ще один інструмент для котів. Можна сказати, доповнення до щітки, щоб підрізати клубочки шерсті, якщо вони вже утворилися. Далі коробка із клавіатурою від виробника під назвою Asus. В комплекті є кабель Type-C орієнтовно півтора метри довжиною, інструкція та інструменти для заміни кнопок і свічів.
Нанесена англійська розкладка, є цікаві додаткові піктограми. Сама клавіатура працює тільки по проводу, а через комбінації можна керувати кольорами підсвітки та її яскравість. Переходимо до наступного пакету із компіляцією товарів. Перше, що бачимо, то клейка стрічка для ванної кімнати чи для кухні. Брав у двох розмірах. Подивлюся, як вона покаже себе в експлуатації. В іншому пакеті маленька груша для здування пилу, наприклад, із екрану телефону перед поклейкою нового скла чи плівки. У великому пакунку нас очікує фігурка Маріо, де він виконаний в образі Леона із одноіменного фільму «Леон». Я насправді очікував, що вона буде менша за розміром. Можна рухати ноги, а всі інші частини тіла нерухомі. Наступна об'єднана посилка. Починаю огляд із малих пакетів. В антистатику термопрокладки, Пластикове кріплення, набір проводів, S D to S P два адаптер і Raspberry Pico для Nintendo GameCube. Схожий набір був в першій частині розпакування. Це, якщо так можна сказати, його хард-версія. Там для пайки був готовий шлейф, а в даному екземплярі кожен провід потрібно буде прокидувати самостійно. В прозорому пакеті так звані липучки на клейкій основі. Сфера, де їх задіяти, обмежиться тільки вашою уявою. Йдемо далі. Тут коробка. Маємо вітання від продавців. Зверху дві сенсорні панелі для різних ревізій DualSense, накладки на стіки, кнопки та інше. Заміну схожої декоративної панелі можна подивитися на каналі в шорцах. Також є набір інструментів. І головне — це сам корпус, лімітка на честь виходу гри Spider-Man два. На перший погляд якість доволі гідна. Залишився в мене один стоковий білий геймпад. Для його кастомізації відповідно і був придбаний даний набір. Наступна посилка. В найкращих традиціях подарунки від китайців. Не дуже потрібно, але все одно приємно. І це в нас ретро-комбайн від Anbernic. Маємо серветку, інструкцію, скло, кабель Type-C, Модель R G тридцять п'ять X X Plus. Покращений варіант бестселера R G тридцять п'ять X X. На правій стороні розмістилися два слоти для карток, один вільний, а в іншому microSD на шістдесят чотири гігабайти, вже із встановленими іграми. Зверху маємо індикатори та H D M I роз'єм. Зліва клавіша гучності. Знизу роз'єм зарядки та три і п'ять міліметрів джек. І ще на правій грані розмістилися кнопка включення та загадкова для мене кнопка R. Можливо, це ресет. Вмикаю. В майбутньому детально порівняю цю консоль із miyoo mini plus, розпакування якої теж є на каналі. І далі в нас останній на сьогодні пакунок. Два товари. Котяча забавка. Пір'їнки із дзвіночком і якісь зайві запчастини. Металевий пруток і присоска для кріплення на різні поверхні. Наступний пакет. В ньому коробочка. А всередині адаптер батареї для камери Canon. Кабель Type-C і сам корпус. Поки оригінальний акумулятор знаходиться на зарядці, можна використовувати його, живлячи камеру від павербанку. Теоретично це дає необмежений ліміт по об'єму батареї. Отже, на сьогодні це все. Якщо вам сподобались товари, ставте лайки та підписуйтеся на канал, щоб не пропускати майбутні відео.